У нас населення задекларованих, ну, 45 тисяч, а так ми обслуговуємо населення біля 60 тисяч. У нас дуже велике. Це Дар'ївська ОТГ наша, Станіславська ОТГ наша, Чорнобаївська ОТГ наша і Білозерська ОТГ наша. Наш центр досить крупний. Ми не розпалися, коли стали ОТГ, ми залишились всі разом, тому працюємо разом на благо наших пацієнтів, на благо нашої держави. Я хочу подякувати фонд «Разом для України» за надану гуманітарну допомогу. Це і цукрознижуючі препарати, це і перев'язка, це халати для медичних працівників, медичні маски, це препарати для спазмолітики, спазмолітики для кишківника, це антибіотики, це парацетамоли. Ви знаєте, у нас дуже нагальна потреба в цукрознижуючих препаратах, і для нас це дуже великий подарунок. Ми так раділи, коли побачили метформіни. Зараз вони будуть всі розподілені. Я вже тільки що обдзвонила всі наші дільниці, всі раді, всі вам дякують. І, напевно, від наших пацієнтів я вам також подякую, від медичних працівників, які стараються забезпечити максимально наше населення, обігріти їх, і в тому числі ліками, тому що я знаю, що таке відсутність ліків, я була в окупації трішечки. Тому дякую, ви працюєте на благо нашого населення. Дуже велике вам дякую.